Вправа сімсот один. На яке число вказує стрілка на малюнках вісімнадцять крапка чотири і вісімнадцять крапка п'ять? Ну що ж, давайте подивимося на ці малюнки. Ось тут у нас вісімнадцять крапка чотири, ось тут у нас вісімнадцять крапка п'ять. Ми бачимо, що тут зображено фрагмент у нас координатного променя. І на цьому координатному промені у нас числа йдуть зліва направо. Після п'ятнадцяти сказано на три більше одиничних відрізків, це буде число п'ятнадцять плюс три, це буде вісімнадцять. Записуємо внизу п'ятнадцять плюс три, і це дорівнює вісімнадцять. Так, і давайте тоді запишемо, що тут нам треба записати число вісімнадцять. Пишемо вісімнадцять. Добре, переходимо тоді до малюнка вісімнадцять крапка п'ять. Лівіше в нас будуть менші числа. Тобто, якщо менші, то від двадцяти семи треба відняти два, і ми отримаємо число, яке буде лівіше. Записуємо тоді двадцять сім мінус два, і це дорівнює двадцять п'ять. Ну і давайте тоді позначаємо лівіше число тоді двадцять п'ять. Є. Ну а зараз записуємо тоді відповідь. Відповідь. Записуємо спочатку число вісімнадцять, ну а потім нам треба записати число двадцять п'ять. Ну що ж, ось таке завдання про розташування чисел на координатному промені. На цьому вправу завершено.